Віталій любителі шахів грає проти Сіп сімдесят чотири Таїланд. Тінь. Слов'янський захист. Кінь Е п'ять. Треба зіграти. Чому б ні? Ну, давай поміняємо цих чуваків. Еф чотири не знаю. Треба було б коня тут тримати, вже можна було б десь пожертвувати аш сім. Хоча і так можна. Не, що це? Що це ти городиш? Можна, можна. Не можна поки. Азари. Трінь, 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 ферзь. Тут поле. Там поле. Підведемося. Дуже з темпом я встигаю. Ну, це ясно. Все тут понятно. І це все ясно. Так. Хочеться коня якраз покращити. Мабуть, буде зараз ферзя повертати додому. Ні. Напав. Кінь тут буде себе проявляти нормально. Тепер погрожую на а шість. Тепер просто треба буде підвести туру.
Ні, ну я з радістю обміняю такого слона. З радістю, який не граємо. А, ну ти його відкрив лінію для свого слона. Ну це ясно, молодець. М, ну будеш потім якийсь удар, удар. Ну, типу, я так, наприклад, пішов. Ти слоном бе сім напав, я, наприклад, тура же сім. Луплю як не в себе. Захищається. Тюти. Я то думав, простіше якось буде. Ну, давай так. Чек сюди. Чек. Сюди, чек. Так, ну йому взагалі байдуже, що я тут роблю. Ні, ну і тепер також можу так зіграти. Все ж таки красоту навести трохи в кімнаті. Тура же сім, погрожує матом. Мусить брати. Кінь шах. Сюди, наприклад. Забрали ферзя. Він забрав. Ну, не знаю, якщо просто так. Типу шаху, він сюди. А, ну давай добре так зіграємо. З темпами, щоб там не було і жертви ферзя. Да, просто ж так. Мат. Щось я рахував, що він тут втікає. Це коли дивишся різні такі моменти в книгах про стратегію, то з тактикою зівки просто, просто кишать в бліц. сімдесят дев'ять на сімдесят дев'ять точність. Тому тактику треба також вирішувати і рахувати варіанти постійно. Так, окей. еф чотири, ну коли у вас такий пішачок на е п'ять стоїть за білих. Він трошки придавлює королевський фланг, коли ще король в рокіровці, то зазвичай йде атака тут. Можна провести атаку. Ну або еф чотири, еф п'ять, якщо є можливість провести жі чотири, жі п'ять. Ну або просто фігурна, як я по лінії H.
Ж чотири тут уже був хід. Динамічний, енергічний. Не бачив я цей хід, я просто вирішив підвести тяжкі фігури. Так, це комп'ютер показує поганий розмін. Окей. Да, тура шість просто мат іде. Ну, просто покажу, що я ще дивився. А так ще також мат. Тому що тура же три. Ну да. А я просто рахував цей варіант, що король аш сім. Типу ферзя виграли. Ну, але, звісно, мат круче. Просто що тут тура жертвується. А, ну тут теж тура блискучий хід. Ну, добре. Так і так гарно тоді. Віталій Любителі шахів грає проти Майкл Чукейр. Італія, рейтинг тисяча сімсот сімдесят. Хотів суперник скандинавку, отримав Блек Марадімера Гамбіт. Ну, давай так, все рівно зіграю. Заберемо конем. Ну, а чотири, добре. Так. Кінь Е п'ять наступний, мабуть, мій буде хід. Хоче взяти, да? Кінь поки що захищає слона. Тому, скоріше за все, ми тут прори... нанесемо. Хоча слона може забрати, да? Там, там, там. Ну, давай. Сумніваюся, що там все окей, ну. Ну, удар ми вже нанесли. Так, так буде, да, хід? Втім, головне встигнути коня вивести і підвести туру. Що він зіграє ферзі п'ять, наприклад. На зв'язці хочу зіграти.
Ой. Ой-ой-ой-ой. Так, то я б'ю тут. Тут, тут. Так, то... Ну, просто слона приберу. Шахмейт. Помилився суперник в дебюті. Така швидка дебютна катастрофа. сімдесят три шістдесят. У мене була груба помилка також. Ну, мабуть, жертва моя це була груба помилка. Ні, треба було тут де п'ять. Ініціативний хід я пропустив. Так, це груба помилка. Ну, я вирішив просто закрутити. О, два нуль, красивий хід. І так, все підвисає. І шість треба ходити, тому що якщо повернути коня на е п'ять не можна, тут ферзь тримає. А зависає слон, кінь. Кінь е шість треба грати. На ферзь це чотири, так. Кінь де два, ну безнадійна позиція. Тут матеріалу дуже багато у чорних. Ну, але, звісно, не просто бачити такий хід і піти на цей варіант. І зрозуміти, що там в чорних все добре. Тут після шаху ще все нормально. Так, я рахував якісь такі моменти, типу ферзь ес чотири. Ну, наприклад, треба якось захищати. Тут я планував, типу, туру пожертвувати. Це погано, да? Ферзь же п'ять. А, ну, да, не зараз туру ж пожертвувати. Треба спочатку коня було вивести, а потім турою, потім туру підвести. Наприклад, де це? Тура еф вісім. Якщо зараз віддати так. Фігня, да? Тому що він встигає король же сім зіграти. Так, ну, значить, це не працювало. Король еф вісім треба було зіграти. Кінь де два, окей, тут те саме, да? Де це, Б це. Ферзь е п'ять. Ферзь ес чотири, кінь це шість. Ну, був захист у чорних. Але король пішов не в той кут. Турою сильніше було. Ну, звісно, да. Хоча і так нормально в них. Чек, ну тут просто можна повернутись.
Слон а шість. Не помилявся суперник тут. Буває.